Як я познайомилася зі своїм чоловіком французом? Це насправді історія нагадує історію Попелюшки, я думаю, тому що я приїхала з Маріуполя у французькі Альпи просто наугад. Приїхала сюди, тому що могла собі дозволити на свою фріланську зарплатню тут орендувати щось, маленьку квартирку не в сезон. І мені було тут дуже сумно, дуже одиноко, і тому я зайшла на Тіндер і там зустріла його. Я була, ну, на кращій своїй формі, втратила багато волосся від стресу, від ну, бомбардувань. І, ну, була сумною такою. Але в мені була така сила духу, такий авантюризм, тому що коли я все вже втратила, і мені вже нічого було втрачати, і я от вирішила на такий буремний шлях поїхати у Францію одна, але я знала французьку, я тут вже бувала. І ось на Тіндері ми познайомились, і він відразу так почав зі мною, як сказати, проявляти знаки уваги дуже активно. Подарунки, дуже піклувалися про мене. І десь через два місяці ми з'їхались офіційно, а так майже через місяць. І потім через рік одружилися, і вже три роки ми разом живемо. Я хочу, щоб... Чому я сказала Попелюшки, тому що всі люди можуть покохати когось, коли він щасливий, коли він в ресурсі, коли він на вершині. А не завжди, як мій чоловік, можуть розгледіти когось, коли він, ну, в такому дуже важкій ситуації. Ось, ну, я про що, що іноді е, життя складається так, як цього не чекаєш, тому вірте у себе, вірте в свою долю, всі ваші мрії не тільки про кохання, а всі-всі обов'язково збудуться.